Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні у нас субота і ми йдемо гуляти у садовий центр. Потрібно трішки заспокоїтися і насолодитися красою. А тут нас зустрічає весна, квітне примула і ароматять гіацинти. Аромати стоять такі, що валять просто з ніг. Дуже гарні. Уже починає квітнути іберіс. Він вічно зелений, в деяких районах багаторічний. У мене він був як однорічник. Не хватало в мене, так скажімо так, утеплювача, щоб вона зберігалася. Листя цикламена щось мене сьогодні заворожили повністю. Я більше дивилася на листя, ніж на квіти. Такі ось красуні, неначе морозом розмалювало все. Кольори різні, різна форма квітки, різний.
І розміри, але вони всі радують, незалежно від свого габітусу. Радує також і те, що є пусті місця. Це означає, що люди купують букети собі такі, хоч і зимові, як тут їх називають, одноразовими, але вони будуть радувати, а їх не викинуть. Щось я знову на свою хвилю депресії повернула. Насолоджуємося квітами, насолоджуємося листям і насолоджуємося тим, що є пусті місця. Я сьогодні довго ходила і роздивлялася. Особливо мені сподобався ось це, що я піднімала, це він був кораловим, але, як бачите, він не передає відео кольору. Навіть рослини зі сплешами, їх не дуже видно, але вони дуже яскраві і дуже гарні. Я кожного разу думаю, що селекціонери не зупиняються і радують, і радують нас своїми розробками. Це камелія, здається так. Одна для мене із найскладніших квіточок, але дуже гарні, королівська квітка така. Це зараз її сезон цвітіння. Дуже цікава. Поряд тут у нас є стелаж із насінням, я вже вам показувала. А зараз хочу показати стелажик із мікрозеленню. Я раніше робила собі такі вітамінні підкормки на зиму, полюбляла червону капусту, салатик робити, вирощувати з таких. Дуже подобалося онучці. Тут, бачите, більший вибір і є навіть спеціальні парнички для вирощування такого салатику вітамінного. Дуже корисно і дуже так піднімає імунітет. Різні теплички є поряд.
Німеччина готується для, до весни вже повним ходом, є різні горщики і торфяні, і, і субстрати. Це відділ такий тепличний, я б сказала. Для маленьких рослин все більше розраховано. І ґрунт є тут. Душа просто радується, який вибір є. І як би він нам би знадобився вдома. Хоча і в нас зараз уже такий асортимент великий. Переходимо в теплий зал і оранжерейна зона, як я називаю. Як ви бачите, які розміри квіти тут. Це більше офісні, мабуть, рослини, бо навряд чи в когось отакі будуть стояти десь. Хоча для інтер'єру, можливо, для великих будинків і використовується. Я люблю дивитися тут і ходити інколи, але не уявляю таку квітку в себе вдома. Мабуть, би краще поставити дві-три маленьких, чим одну таку велику, починаючи від фікуса, закінчуючи бананами. Декоративні банани, так вони ж ростуть зовсім же швидко. Такі ялинки радують. Ви бачите, все-таки не може не радувати те, що є пусті місця. І цикламени в теплому залі. Ви бачите розмір квітки, як вони відрізняються між собою. В холодному їх набагато більше, а тут менше. Це примула обконіка, здається. Уже і вона квітне. Але зрозуміло, що це ж тепличні рослини. Кольори мені подобається кораловий чи лососовий. Сьогодні в мене така була що не дуже велика екскурсія, тому що показувати особливо було нічого. Перед святами все розкуповується, це не може не радувати. Я вперше побачила так, щоб купували спатіфілум білий, же ж він і в нас є, і червоний антуріум. І знаєте, я тільки вже коли передивлялася відео, я замітила, що немає пуансетії від слова зовсім. Залишки орхідеєчок, які були на столах. На минулому тижні було набагато більше. І сьогодні при мені люди підходили, роздивлялися, вибирали чи на подарунок, чи собі. Але ще я ж кажу, що в основному користуються дуже великим попитом білі орхідеї, а їх уже і не було. В основному були фіолетові і трішки жовті. Жовті більше йдуть на Пасху. Це вже я теж примітила. Метелики два стоять.
Можливо, ще хтось їх забере, поки що не планую. Інколи доводиться відводити телефон, бо хтось іде, роздивляється квіти. І стелажик із пафілопедіумами. Я, знаєте, як то лисичка біля нього ходила і на всі боки роздивлялася. Уже, ви бачите, багато відкрилося, забрали їх, а деякі ще стоять тут, деякі відкриваються. Дуже гарні і такі.
І ефектні. Але деякі люди зовсім неакуратні і є злом, зломані голівки. Дуже шкода, що так, але що є, те є. Ось така невеличка екскурсія в мене була. Я з вами, вами з нею поділилася. Дякую всім за увагу. Бажаю всім скорішої перемоги, скорішого повернення всіх захисників додому. Молімося за них. Молімося за тих, кого шукаємо, кого чекаємо, хто захищає нас. Терпіння всім. І до зустрічі!